І до мирних угод і перемовин, які супроводжують цей процес. Під час перемовин у Флориді Україна детально поінформувала США про реальну ситуацію на фронті та пообіцяла регулярно передавати партнерам дані розвідки. Про таке заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів, що отримав детальну доповідь від української делегації про результат переговорів із американцями. Зеленський зауважив, що робота велася на основі женевського документа. Йдеться про скоригований план, який сформували з початкового документу на 28 пунктів. Президент додав, українські дипломати активно працюють з усіма партнерами, щоб у Європі та коаліції рішучих були долучені до напрацювання рішень. Тим часом спецпредставник президента США Стів Віткофф уже прибув до Росії для зустрічі з російським очільником Владіміром Путіним. До цього доєднався зять Дональда Трампа, американський бізнесмен Джаред Кушнер. Склад американської делегації непокоїть наших партнерів, пише видання The Times. Вони сумніваються, що Віткофф та Кушнер будуть відстоювати інтереси України під час перемовин. І попри те, що американська делегація пообіцяла передати Україні сигнали відразу після зустрічі в Кремлі, українці побоюються, що перемовники Трампа можуть піддатися подальшому впливу аргументів Путіна, який вже скористався корупційним скандалом, що розгорівся навколо Офісу президента, аби послабити переговорні позиції Києва. Росія, схоже, не налаштована на будь-яке примирення, а Москва найімовірніше відхилить мирну пропозицію, над якою працювали США та Україна, припускає Інститут вивчення війни. Як нагадують аналітики, кремлівські високопосадовці та російські воєнкори послідовно відкидають і початковий 28-пунктний мирний план, і його наступні оновлені версії з моменту перших повідомлень про цей план всередині листопада 2025 року. У Москві додають і дають зрозуміти, що ці плани не враховують всі максималістські військові вимоги Росії. Водночас Кремль використовує відсутність ясності щодо саміту на Алясці, щоб затьмарити той факт, що саме Москва, а не Київ, перешкоджає процесу переговорів, дотримуючись своїх початкових військових вимог.